На бланку, який не відповідає інструкції 1376 про порядок оформлення правопорушень в сфері дорожнього руху. Зокрема, я якраз той бланк окремий, який є зазначений в інструкції 1376, я долучив до своєї апеляційної скарги, яка була подана до того, та є в матеріалах справи, і там прошу звернути увагу, ваша честь, що цей взірець за формою, технічним описом і змістом не відповідає встановленому вказаною інструкцією, особливо в частині захисту конституційних прав особи. Тобто в цьому протоколі зазначено, що ніби, то, хоча це не підтверджується, ніби моєму довірителю були роз'яснені права, передбачені статтею 268 і статтею 62, 63 Конституції. В дійсності там у цьому протоколі відсутні статті, які передбачені самою формою. Тобто там ще є три статті, зокрема 55, 56 та інші. Я на них в подальшому зупинюся.
Захисник, я вас переб'ю, тому що ви нам тільки що подали апеляційну скаргу, але вона тут вами не підписана. Прошу підійти.
Та це, я не знаю, це ви мою, напевно, скаргу показуєте.
Вашу, вашу. Я ж кажу, що вона вами не підписана.
Так? Я думаю, що це випадково номер.
Ну так, тому ми на це звертаємо увагу, щоб...
Добре. Ваша честь. Мені здається, що цю скаргу подали ми зараз.
Так.
Так, але це наш примірник, який є у мене, а це не той примірник, який скеровувався до суду.
Я вам ще раз кажу, іншого у нас немає. Якщо ви хочете, щоб ми зараз розглядали цю ваш то ми беремо, ми віримо, що ви то подали, бо скільки є та печатка, але вона не підписана.
Так, я вибачаюсь, ваша честь, це на другому примірнику, на першому, я думаю, вона підписана. І там.
Я не можу вам сказати за перший примірник, я вам прочитала, що до нас надійшло.
Добре. В тому примірнику доданий якраз бланк, додані відповідні мої повноваження і ще якийсь четвертий документ, я вже зараз не пригадую. Чотири документи я долучав. Так от, суд ухвалив рішення на підставі протоколу, який неналежним доказом. Оскільки, як я вже сказав, він виконаний на бланку невстановленого взірця. І друге питання, що не були виконані вимоги, передбачені статтею 256 щодо складання протоколу. А саме, Поліцейські грубо порушили і повністю проігнорували порядок огляду водія на стан сп'яніння, встановлений статтею 266 та інструкцією 14/735. А чітко регламентована процедура виявлення ознак сп'яніння і проведення огляду була ними підмінена відпрацьованою протиправною схемою, яка полягає в отриманні будь-якою ціною відповіді всього на єдине питання. Чи буде водій проходити огляд, чи ні. Порушення вимог статті 266 та інструкції вказаної, поліцейські піддали Шаміна огляду на стан сп'яніння безпідставно і незаконно, оскільки відповідно до пункту 2 розділу 2.1 вказаної інструкції огляду на стан сп'яніння підлягають водії транспортних засобів, підкреслюю, водії, щодо яких є підстави вважати, що вони перебувають в стані сп'яніння або з ознаками такого стану. Проте Шамін у вказаний час, прошу вашу честь звернути, не був водієм жодного транспортного засобу, а відтак не був суб'єктом адміністративного правопорушення за статтею 130. Це підтверджується відеоматеріали, які долучені поліцейськими до адміністративної справи. Протокол друге. Протокол складений поліцейським шляхом позбавлення особи порушника права на захист та попрання конституційних прав всупереч вимогам статті 254 і 256 КУАП, оскільки поліцейські не роз'яснили Шаміну його конституційні права, а саме положення статті 55, це право на захист своїх прав, статті 56 право на відшкодування шкоди, завданої органами державної влади, статті 59 право на правову допомогу, статті 63 право на відмову давати покази про себе близьких родичів Конституції, відповідно до яких, відповідно до інструкції, мали бути внесені в бланку протоколу, проте такі права особи на поданому поліцейському бланку взагалі відсутні. Звертаю увагу, три статті. Наступне. Поліцейські свідомо ввели Шаміна в оману щодо наявності у них законних підстав для складання протоколу на підставі лише пояснення свідка Романюк ГВ. Та умисно внесли неправдиві відомості в протокол про адміністративне правопорушення, нібито наявні в нього ознаки сп'яніння, і відмову його від огляду в найближчому медичному закладі з метою обвинувачення його у вчиненні адміністративного правопорушення.
Наступне, при складанні протоколу поліцейські грубо порушили вимоги закону і його права, оскільки не склали протокол у його присутності, не роз'яснили його права давати пояснення по суті, внести до протоколу свої зауваження і заперечення та всупереч інструкції не внесли в протокол його пояснення про те, що він не керував транспортним засобом у вказаний час, а відтак не зобов'язаний проходити огляд та постійно носити з собою документи на автомобіль та право керування ним, про що він неодноразово заявляв на камеру. Наступне. У графі до протоколу додається, поліцейським вказано тільки направлення на огляд в медичний заклад, рапорт пояснення свідка, що дає підстави вважати, що всі інші долучені до протоколу документи є недопустимими доказами, в тому числі відеозаписи нагрудних камер без зазначення номерів, що є самостійною підставою для скасування рішення. Відповідна правова позиція є, і я її навів в своїй апеляційній скарзі. Крім того, поліцейські не роз'яснили Шаміну положень статті 130 про наслідки відмови водія від проходження огляду, а саме, що відмова від проходження огляду тягне за собою відповідальність, передбачену частиною 1 статті 130 КУАП. Наступне, з відеозаписів камер вбачається, що Шамін не відмовляється від проходження огляду за участі двох свідків, а лише просив поліцейських провести такий огляд у відповідності до закону в присутності адвоката, про що було поліцейським кваліфіковано як ухилення від огляду. До речі, ухилення від огляду не є правопорушенням, зазначеним в статті 130, там є відмова. Ухилення немає, знову ж таки не відповідає вимогам закону. Наступне. Поліцейські позбавили Шаміна можливості оскаржити їхні дії, оскільки всупереч вимогам інструкції 1376 відмовились надати йому другий примірник протоколу або сфотографувати його. І незаконно мотивували свою відмову тим, що він не підписав протокол і не має права на отримання другого примірника, чим створили собі можливість підміни одного протоколу іншим, внесення до протоколу змін та інших відомостей на свою користь тощо. Наступне, в графу протоколу підпис особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, прошу звернути вашу честь увагу на його відсутність, Поліцейські внесли завідомо неправдиві відомості, зазначивши безпідставно і неправдивою в цій графі "від підпису відмовився". Та не взяли до уваги те, що на той час за відсутності адвоката це був єдиний спосіб висловлення Шаміним своєї незгоди з протоколом і незаконними діями поліцейських. <clears throat> Наступне. Обманним шляхом поліцейські винесли і спонукали Шаміна підписати постанову за статтею 126 про керування транспортним засобом без посвідчення водія, реєстраційного свідоцтва та без страхового полісу. Попри те, що указаний в протоколі час він не керував зазначеним автомобілем, а тому